Якщо брати по аналогії з часом Present Perfect Continuous, то час Past Perfect Continuous виражає дію, яка почалася в минулому, тривала деякий час і закінчилася в якийсь час в минулому. Слова-супутники часу Past Perfect Continuous такі самі, як і в Present – since, for. Ми перейдемо одразу до схеми часу, а потім обговоримо декілька прикладів, щоб зрозуміти, коли цей час вживається. Незалежно від підмета I, you, we, they, he, she, it, без різниці, ми беремо допоміжне дієслово had, також беремо been і ставимо смислове дієслово з закінченням in. В питанні had виноситься перед підметом had, I, you, we, they, he, she, it, been, дієслово смислове з закінченням in. Заперечення I, you, we, they, he, she, it, had not або скорочене hadn't, been, дієслово з закінченням in. Зараз подивимося, як ця схема реалізується в наших прикладах. Пригадаємо попереднє відео і історію з пральною машиною. Так, завдяки тому відео моя washing machine нарешті поремонтована. Тоді, в часі Present Perfect Continuous, ми мали ось такий приклад. He has been repairing a washing machine for two months. Це означало, що два місяці тому пральна машина почалася ремонтуватися, протягом цих двох місяців вона ремонтувалася, і на той момент ще й досі вона перебувала в ремонті. Але зараз пральна машина вже поремонтована. Тож давайте те саме речення переробимо в Past Perfect Continuous. He had been repairing the washing machine for two months until he finally managed to complete the task. Що змінилося в нашому реченні? Ну, крім того, що ми змінили теперішнє has на минуле had, в нас в реченні ще з'явився хвостик. Until he managed to complete the task. Дуже часто час Past Perfect Continuous іде у зв'язці з іншими часами, як от тут. Чому? Бо на початку ми сказали, що в цьому часі дія завершилася в певний момент. Вона тривала і завершилася. І саме оцей певний момент, коли дія завершилася, нам треба вказати. Цей момент у нас тут вказаний в часі Past Simple, коли він нарешті зміг виконати завдання. Тож, ще раз, як працює цей час? Дія почалася в минулому, дія тривала, Дія завершилася. На чому ми зосереджуємо увагу слухача таким реченням? Пам'ятаєте, час Perfect Continuous ми назвали часом страждальців. Ми зосереджуємо увагу на тому, що мій чоловік, або може я, страждали два місяці, аж допоки машинка не була поремонтована. Отже, щоб показати тривалість страждань в минулому, Past Perfect Continuous. Зауважте також, що дієслово ремонтувати – це те, що займає час, це тривала дія, яку можна розтягнути. У нас також існують одноразові, однократні дії, які у часі не розтягнеш. Прийшов, подзвонив, сказав. Це таке, що ти зробив і все. Ти не можеш приходити додому три години. Ця справа прийти займає всього лише один момент у часі. Прийшов – готово. А perfect continuous вживається для тривалих дій, які можна розтягнути в часі. Як от ремонтувати, грати, готувати, гуляти and so on. Ще один приклад. He had been squeezing the juice since early evening when I started filming him. Нашим реченням ми знов-таки підкреслюємо, що страждання людини, яка весь вечір вижимала сік. І що ці страждання припинилися тільки в той момент, коли я почала його знімати. Отже, момент моєї зйомки – це також був момент завершення вижимання соку. Як бачимо, знов-таки Past Perfect Continuous тут іде у зв'язці з іншим часом, з Past Simple. За допомогою Past Simple я показую на лінії часу уявну крапочку момент, в який дія завершилася. В наступних прикладах мені допоможе Tracy. Meet Tracy. Tracy is a dinosaur. She helps me when I teach my little students. So, our sentence. She had been eating grass for three hours when an asteroid hit the Earth. Яку інформацію ми доносимо цим реченням? Протягом якогось часу, знов-таки тривалість, відбувалася якась дія протягом трьох годин, Трейсі їла траву. І в який момент вона перестала їсти? Коли астероїд вдарив в землю. Це наша крапочка на timeline, коли дія завершилася. Ми вказали тривалість дії і її завершення. Як зміниться значення речення, якщо ми його трошки перебудуємо? She had eaten the grass by the time the asteroid hit the Earth. Таким реченням ми показали, що дія завершилася ще до того, як астероїд вдарив в землю.
Тобто до того часу, як астероїд вдарив, вона вже наїлася. А в нашому попередньому прикладі Трейсі ще їла. І завершила їсти якраз той момент, коли астероїд. Таким чином ми порівняли з вами Past Perfect та Past Perfect Continuous. Перебудуємо речення ще раз. She was eating the grass when suddenly the asteroid hit the earth. Ми вказуємо на те, що в той момент, як астероїд вдарив землю, Трейсі собі спокійно продовжувала жувати травку. Ймовірно, навіть після того, як астероїд впав, Трейсі продовжувала жувати травку. Хто зна, що там за травка була. І знайшли її потім десь в горах з цією травкою в роті. Тож час Past Continuous просто підкреслює нам, що в той момент, як щось сталося, якась дія продовжувала тривати і тривала собі. В той час, як в Past Perfect Continuous вона завершується з ударом астероїду. Зі змісту речення в Past Continuous нам не зрозуміло, завершилася вона чи ні, ймовірно, і далі тривала. Таким чином, у нас Past Perfect Continuous виходить міксом двох часів. Past Perfect – дія закінчилася до якогось моменту в минулому, Past Continuous – дія тривала в минулому, в той момент, коли щось трапилося, і Past Perfect Continuous – дія тривала певний час і завершилася до певного моменту в минулому. Good job, Tracy. Have a rest. Так само, як і з Present Perfect Continuous, Past Perfect Continuous ми можемо вживати, коли хочемо підкреслити результат якоїсь тривалої дії. Наприклад, ви виходите на двір, бачите, що все навкруги мокре, але дощу немає. It wasn't raining when I went out, but it had been raining at night. Отже, часом past simple я задала крапочку уявну на прямій часу. Часом past continuous я показала, що якась дія не тривала, не відбувалася під час цієї уявної крапочки. І часом past perfect continuous я показала, що раніше якась дія тривала в часі, і вже на той момент цієї крапочки, як я вийшла на вулицю, вона вже завершилася. Оці приклади, в принципі, є основними для часу Past Perfect Continuous. Дія почалася, дія тривала, дія завершилася. Не забувайте, що в часах Continuous не можна вживати дієслова, які позначають розумову діяльність, почуття та ваш стан. Англійською вони називаються stative verbs. Це такі слова, як understand, like, love, see, hear, feel.
And so on. Пробуйте написати свої речення в часі Past Perfect Continuous, і ми з вами подивимося, чи ви зрозуміли, як цей час працює. That's all for today. Keep calm and learn English.